DJ Віс, і сьогодні я покажу, як встановити Minecraft. Заходимо на цей сайт, ссылка буде під відео. Так, нажимаємо каталог файлів. Переходимо на такий сайт. Тут нажимаємо Minecraft. Викачати з сервера. І нажимаємо скачати файл. Але я не буду скачувати, так, тому що в мене він вже є. Так. Ви відкриваєте його, він у вас скачується, ви його відкриваєте. Так. Він відкрився. Так. Зараз. Ось у вас пише немає аккаунтів. Беремо налаштувати аккаунти. Нажимаємо плюсик. Пишемо нік ваш. Точніше свій нік. Нажимаємо зберегти аккаунт, і нажимаємо. Вибираємо версію любу. Як бачите, тут є навіть Optifine, є LiteLoader, Forge LiteLoader, є навіть Forge, Forge Optifine, Forge Optifine, Forge LiteLoader, Optifine Forge LiteLoader 1.6.4 Rus. І так, вибираємо любу, у мене вже встановлена версія 1.6.4. І у вас буде, коли ви будете встановлювати, у вас буде тут така йти лінія загружуватись. І воно само вам зайде до Minecraft. Так, я заходжу до ігри і покажу вам все. Так, ось. Наприклад, у мене вже загрузилось. Так. Нажимаємо обмеження. Так. І як бачите, все нормально. І дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте, що в середу буде стрім. І всім пока, з вами був DJ Віс.